Здоров, козаки! Ви на каналі MarmaSM, і сьогодні у нас на огляді топова китайська 450-ка KOVI Pro 450. Перед тим як почати, пропоную тобі поставити вподобайку під цим відео та підписатися на канал. Таким чином ти підтримаєш мене та мій український контент. А тепер до огляду. На мою думку, це найуніверсальніша модель серед купи інших китайських варіантів, адже цей байк можна спокійно перевзути на мотарди та з комфортом їздити по вулицях вашого міста. А вже ж цей байк, як і інші китайські мотоцикли, має свої недоліки, тому пропоную почати з них, а вже потім перейти до характеристик. Перший недолік – випираючий бак. Мотоцикл має хороший апетит, тому виробник збільшив вміст баку, через що конструкція була деформована. Друге місце віддам мірному віконцю. На правій стороні двигуна розташована кришка зчеплення з мірним віконцем, яке погано зафіксоване, тому при першому ж приземленні на ґрунт віконце вилітає. Третє. Наліпка глушника. Звісно, це можна назвати дрібницею, але я зобов'язаний наголосити, що наліпка горить при тривалій їзді. Четвертий недолік – шланг під баком. Можливо, назва цього нюансу дивна, але робити голову вона може довго. Під баком знаходиться шланг, який при передавлюванні глушить мотоцикл, тому якщо ваша вага більше 100 кг, краще біля нього щось покласти. Останній мінус – ланцюг та підвіска. Ці проблеми дуже поширені серед китайських мотоциклів, тому перед тим як почати їздити, краще замінити ланцюг та перевірити масло, що знаходиться в підвісці, адже не завжди воно якісне. З недоліками покінчено, переходимо до характеристик. Встановлений потужний інжекторний мотор рідинного охолодження з шестиступінчастою коробкою передач потужністю 41 кінська сила, що забезпечує підрив на заднє колесо навіть з третьої передачі. Комплектується ця потужна крихітка топовою підвіскою від популярного китайського бренду SZC у вигляді вилки перевернутого типу та моноамортизатору, які при правильному налаштуванні мають добре себе проявити. Вага цього мотоциклу дуже спірне питання, адже на сайті вказані 127,5 кг, а власники кажуть, що там всі 140. Сам я його не зважував, тому надати точної інформації не в змозі. В будь-якому випадку це буде тяжкий байк, навіть не зважаючи на купу алюмінієвих деталей. Також відмічу людям, які бажають займатися ендуро професійно. Все залежить не від мотоциклу, а від ваших умінь. Навіть на китайській техніці можна займати перші місця в змаганнях, і цьому є купа прикладів. Наостанок скажу, що цей байк дійсно крута і потужна штука. Незважаючи на свої недоліки, він точно вартий цих коштів, а особливо підійде любителям ендуро або мотардів, які бажають кататися без значних вкладень в свій байк. А що думаєте ви стосовно даної моделі? Не забувайте підписуватись на мої соціальні мережі та писати вашу думку в коментарях. Разом до перемоги!